Добрий день, зайченята! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні до нас завітала в гості досить цікава пісня, але яка ви дізнаєтесь, прослухавши її уважно. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо.
Живі чи здорові, всі родичі гарбузові. Жовта диня, господиня, і ще живі, ще здорові. Рочки, гарбузові, сини, дочки, і ще живі, ще молиться, гарно я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Опались буряки, гарбузові свояки, ще живі, ще здорові. І квасоля, ще живі, ще здорові.
Скажіть, будь ласка, про кого ми з вами прослухали пісню?
Любов'ю до дітей.
Хто ходив по городу? Скажіть, будь ласка.
Буза.
Тыковка.
Гарбуз, так? І що ж він питав? Скажіть, будь ласка. Марк, що він питав?
Не помню.
Чи всі живі, всі здорові родичі гарбузові? Е, подивіться, будь ласка, сьогодні до нас прийшли Так, звичайно.
Можна вийти?
Сьогодні до нас прийшов ось такий гарбуз, але, на жаль, він втратив свої кольори. Е, чи пам'ятаєте ви, яких кольорів був гарбуз у відео? Скажи, будь ласка, якого кольору?
Оранжевий.
Оранжевий. Підготуйте, будь ласка, я пропоную вам зробити сьогодні наш гарбуз оранжевим, допомогти йому. Підготуйте, будь ласка, оранжевий колір і зелений колір. І також нам потрібен ось такий клей. Нам потрібно кожен колір рвати на ось такі частинки, зовсім невеликі. Сьогодні в нас буде з вами рвана аплікація. Складайте, будь ласка, свої кольори в різні сторони, для того, щоб потім, коли ви будете працювати, їх клеїти, вам було зручно їх брати. Бо якщо вони змішаються у вас, у вас буде гарбуз, наприклад, не оранжевий лише, а може бути і зелений, і оранжевий. Хвостик лише повинен бути зеленого кольору, а не весь гарбуз. Що ж, давайте почнемо рвати наш папір. Рвемо, не поспішаємо, рвемо на ось такі частинки, як можна менше. Вам тоді буде зручніше ним користуватися. Давайте почнемо працювати.
Різать половину.
Так, зараз, хто вже встиг нарвати папір, ми з вами почнемо працювати. Мажемо хвостик нашим клеєм. Ось ми з вами намазали. Тепер беремо зелений колір і викладаємо так, щоб наш чорний контур залишався чорним, щоб його було видно. За лінії намагайтеся не виходити. Ось так. Викладаємо, не поспішаємо, закриваємо весь хвостик нашого гарбуза. Ось так. Ось такий повинен бути в нас зелений хвостик. Як це зробила я. Тепер так само ми повинні з вами зробити наш гарбуз. Тільки не зеленим кольором, а зробити ми повинні з вами оранжевим кольором. Тому що гарбуз наш в нашій пісні був оранжевого кольору. Знову ж таки, не забувайте про те, що ми не виходимо з вами за лінію. Лінія повинна залишатися чорною, ми її не фарбуємо. Беремо оранжеві папірці і викладаємо, не поспішаючи. Якщо у вас великий шматочок, його можна знову ж таки перервати навпіл і викласти наш гарбуз. Як це ось виконую я. Бачите?
Ось так. Великі шматочки ми можемо покласти там, де буде великий. Але там, де тонесенькі, ми повинні тонесенькі класти. Ось так. Викладайте, будь ласка, не поспішайте. Ось. Ось такий чудовий гарбуз у нас з вами повинен бути.